Люденьки, всім привіт! Звіт про доставку, мабуть, найдешевшого Volkswagen Passat B8 з Німеччини. Автомобіль, який новому власнику в Україні з усіма витратами, з розмитненням, сертифікацією, пенсійним фондом, знову ж доставкою з Німеччини в Україну вийшов у 13 800 євро. І це, по суті, вартість Гольфа чи Октавії на 1,6, аж ніяк не Passat, та ще з двохлітровим дизелем, та ще й у такій комплектації, яка у нас і зовні, і всередині є дуже цікавою. Як так сталося? Давайте розберемося. Для початку, це 10-й місяць 2017 року виробництва, це вже 7 років автомобілю, тому, по суті, тут дивуватись нічому. Якщо хтось вважає, що Passat B8 – це свіжий автомобіль, то ні, їм вже майже 10 років виповнилося в цьому році, в 2024-му. І Passat B8, він і по дизайну, і технічно зроблений так, що він ще доволі багато років буде актуальним. Далі, у нас зовні і всередині виконання Highline, тобто у нас повністю хроми, рейлінги, на вікнах хром, молдинг по периметру Highline 17 розміру, колеса у нас тут встановлені, у нас середній LED, єдине не повний, без лінз, але LED ходові вогні, LED поворотники і яскраве LED світло. Позаду у нас також топова оптика встановлена. Отака LED дуже приємна. Є тонування, у нас чорний перламутр колір, у нас безключовий доступ на 4 дверях. Окрім того, у нас задня ляда відкривається з махом ноги. Зараз, як завжди, не відкриється, скоріш за все, але вона тут, по-перше, електрична. По-друге, от є клавіша авто, тобто цей асистент Easy Open, так званий, присутній. Є фаркоп у автомобіля, відсутня штора загубилася десь ще в Німеччині, але це, по суті, ми можемо знайти в Україні. Це те, що стосується зовні. Автомобіль зовні не фарбований абсолютно. Що цікавого всередині, це в нас Highline салон, це в нас шкіра плюс алькантара. І оцініть стан автомобіля по всіх його елементах. Він брудний, він з дороги, він щойно знятий з автовоза. У нас тут дзеркала складаються, підсвічуються, цифрова панель приладів, і один із чинників, який вплинув на таку ціну, це, звісно, пробіг цього автомобіля 254, майже 255 тисяч кілометрів. Але це, по суті, трасовий автомобіль, технічно по ньому абсолютно ніяких нарікань, все працює без якихось зауважень. По асистентам ще давайте, у нас адаптивний круїз-контроль, у нас середня мультимедійна система з навігацією, активував щойно я клієнту тут функцію App Connect, Android Auto, Apple CarPlay, двозонний клімат-контроль, звісно ж, запуску Passat з кнопки, стан по селектору. В принципі, стан взагалі не натякає, що це пробіг 255, тобто <laughs> більше схоже щось типу до 150. Ambilight, підсвітка по периметру салону і третя зона клімату. І що ще цікаво, що в цього автомобіля є камери 360. От вони тільки брудняться попереду, передню зазвичай на такому пробігові вся передня частина автомобіля запіскоструєна, її треба полірнути, або замінити, щоб нормальне зображення було.
І основний чинник, який вплинув на ціну цього автомобіля і в Німеччині, і в Україні, це отаке пошкодження по правій стороні. Це в нас, по суті, навісні елементи. Добре, що не зачепило абсолютно ніяк фару. Отака вм'ятина є на передньому крилі. У нас заділо двері отаким чином. І далі в нас трішки прим'яло ще оцю частину кузова. Це вже нез'ємний елемент, ну але по суті тут це все має витягнутися, вирівнятися і пофарбуватися, і все воно буде їздити. Крило, двері так взагалі замовляються з іншого автомобіля, встановлюються, можна навіть в колір підібрати, і нічого страшного по суті тут немає. Найголовніше це те, що всі ці нюанси вони перекриваються ціною цього автомобіля. Від себе скажу, що було дуже багато бажаючих на цей автомобіль, можна сказати, перший, хто його забронював, той і стає його новим власником. Людина зі Львова швиденько підвезла передплату, автомобіль було оплачено і максимально швидко привезено з Німеччини. Здається, менше тижня пройшло від моменту початку роботи по цьому замовленню. Отакий Passat B8, отака історія. От в таку вартість вийшов такий цікавий автомобіль. Та, ще у нас попереду камера асистентів. Я вже активував тут Lane Assist, асистент перемикання ближнього дальнього світла, асистент розпізнавання дорожніх знаків. Це все вже працює тут. Тобто автомобільчик реально заряджений. І технічно цікаве наповнення, і по опціям також доволі цікавий. Та, ще по гальмам у нас тут вони доволі таки небагато поїздили. Гума у нас тільки літня в цього автомобіля. Ну, власне, що тут розмовляти. Отака пропозиція вже в Україні у нового власника, тому якщо щось подібне бажаєте, хоча маю сказати, що биті автомобілі чи з пошкодженнями я рідко публікую, це скоріше виняток, і дуже часто про них запитують, порівнюючи, надіючись на те, що купити битий автомобіль з Європи буде вигідно так само, як і зі Сполучених Штатів, маю сказати, що ні, на жаль, європейські автомобілі з пошкодженнями так приємно не оцінюють по митниці, як американські. Тому навіть такі пошкодження суттєво на суму розмитнення не вплинули. Ну, але тим не менше, доволі цікава ціна була в Німеччині, адже придбано цей автомобіль від перевіреного дилера, який доволі приємну знижку зробив на цей автомобіль. Коротше, така історія, такий автомобіль. Якщо все вам сподобалося, тисніть вподобайку, напишіть в коментарях, чи придбали б автомобіль з подібного роду пошкодженнями і, важливо, за таку ціну. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей.